Ну, вибори вроді не на часі, вроді не треба. Тому що владу поміняти треба. Оце і все.
Я против выборов. В состоянии войны только один президент должен довести до конца то, что он начал.
Понимаете, то, что говорит это Тр- Трамп, я считаю, что такая пурга, война идет. А какой может быть выбор?
Вполне нормально, что выборы будут.
Це б, звісно, наш важкий час, е, хотіла б сказати, е, можливо, це новий, якби нова людина з новими взглядами, може, з новим е, форматом, тому що зараз дуже важко людям, особливо простим людям. Просто всі переживають, що станеться завтра. Ви пойміть, що е, в- е, кожен може залишитися без роботи, без зарплати, а це ж сім'я. А сім'я, як вона буде виживати? Ніяк. І дуже багато гинуть простих людей. Той ж самий будинок, який людина все життя строїла, може, хтось щось прилетить. Всі дуже хочуть миру. Може, е, ці вибори, е, я вважаю, що вони потрібні як, як свіже повітря, ковток свіжого повітря. Так, е, президент, що може, то він, звісно, робить в своєму форматі. Ну, оскільки а, страна агресор, яка на нас напала, а теж у нас немає ніяких коштів до са- до ведення війни, і люди вже просто на грані, вже багато, три роки просто, і це неможливо просто людям переживати.
Ну, думаю, должны бути, наверное, вибори, якщо війна, війна, щоб закінчилася таки. А так все должно бути все хорошо.
За Залужного. Ну, потому что уважаю его как э, главнокомандующего, ну, талантливый военный, стратег, политик. Ну, не политик, но философ, наверное, точно.
О, я би голосувала за Разумкова. Мені дуже він дуже в нього гарні, гарні ідеї. У нього не то, що гарні, вони справедливі. Він е, дивиться прямо в корінь цієї проблеми. Я б за нього проголосувала.
Е, Цього я не можу вам сказати. Чому? Тому що я не, при- не як вам сказати, не знаю, хто буде в кандидатах у президенти у нас.
Но сейчас в наше время, мне кажется, оставить надо того президента, который есть у власти. Потому что почему-то его убрать хотят. <laughs> Непонятно.
Я за Залужного. Ну, я сам пройшов, значить, Іран, границя, воєнно-морський десант.
Откровенно я вам скажу, просто <laughs> не хочу лишних слов говорить, но, честно, откровенно, меня никто не устраивает. Начиная с Кравчука и кончая Зеленским.